Вітаю вас, мої вишивальні друзі! Останнім часом мені прилітає дуже багато запитань від вас по нитках. А саме, часто звучить таке запитання, якими нитками саме я вишиваю. Отож, буду відповідати на ваше запитання і по ходу дещо показувати, дещо розказувати. Так як я вишиваю вже дуже давно, і тому свою розповідь почну з самого початку. Перші нитки, з якими я познайомилася взагалі <laughs> в житті, це були нитки ось такі, з отакими етикеточками чи бірочками, як вони називаються. Це нитки П Н К імені Кірова. Роз, якщо розшифрувати, то це прядільно-ніточний комбінат імені Кірова. Вони були ось в таких двадцятиметрових моточках. Дісталися вони мені від мами, яка колись там в молодості вишивала <laughs> в радянські часи. Мабуть, у багатьох з вас є ось такі нитки. Отак вони виглядали. Просто колір з отакими бірочками. Немає ні номера кольору, нічого немає. <laughs> Просто колір і все. І двадцять метрів. І зверніть увагу, як тоді нитки виглядали. Ось вони такі е, блискучі, мають мерсеризацію гарну, бачите? Далі е, вишивала потім уже я цими ж ниточками, такими ж ниточками, ленінградські, ми на них казали раніше, і коли училася в Решетилівці. Там у нас були ось, ось такі, ось тут знову ж така сама бірочка. Багато мені таких ниток дісталося від знайомих, від бабусь, від тіток. І потім уже, коли я працювала <clears throat> ще в рукодільному магазині, мені приносили мої покупці, які мене знали, особливо бабусі старенькі, які вже самі не могли вишивати, бо в них вже зір втрачався, і вони мені їх приносили, бо бачили, що я вишиваю. І ось так поступово ниточка, оця кіровська, еволюціонувала. Ось такі були, потім отакі етикеточки, отакі, отакі, потім десь двохтисячні роки настали, в них уже нумерація з'явилася кольорів, відтінків, ось так. І останніми часами вже з'явилися Ось отакі етикетки у них і отакі. І е, з'явилася намотка по двадцять і десять метрів. Але з цими нитками завжди були проблеми, тому що майже завжди червоні і чорні нитки у них линяли. Треба було завжди перед вишивкою перевіряти, чи линяє ниточка, чи не линяє. Далі була проблема в тому, що коли ми, наприклад, отримували в магазині нову партію кольору, який у нас закінчився, номер був той самий, але відтінок був зовсім інший. І ось зараз я вам покажу приклад такої оказії. Ось, наприклад, у нас номер тридцять вісім нуль вісім, і тут у нас номер тридцять вісім нуль вісім, але подивіться, які різні, які різні відтінки. Номер один і той самий. І тому, коли ти закупляєш один номер, який тобі потрібен, починаєш вишивати, він в тебе закінчується, і ти йдеш докуповувати, а в магазині, наприклад, уже прийшла зовсім інша партія цих ниток, то ти не завжди можеш підібрати той самий відтінок, який тобі потрібен. І в цьому полягала найбільша проблема. Далі. Ще проблема з цими нитками, особливо останні роки, це те, що у них нитка нерівномірна. Ой, ось якось якраз бачите, зараз ось який ще вузлик є. І оце таких вузликів нитка, вона нерівномірна. Тобто вона якась така нерівномірна накрутка в ній. І коли ти вишиваєш, ти постійно відчуваєш це в роботі. Якщо оці старі-старі нитки, вони були більш-менш нормальні по якості, ну, в них нумерації не було взагалі. Люди так підібра... підбирали вишивальниці, все на око. То оці, оці нитки вже останнім часом, ними просто неможливо вишивати, бо вони, ось, видно вам чи не видно зараз, ось навіть, бачите, які там вузлики є на нитках. Отака вона нерівномірна. І вишивати нею це просто кошмар. Тому з деяких пір я цими нитками не вишиваю. Вони в мене просто лежать, так знаєте, для кількості. <laughs> Такого добра у мене ось одна коробочка, друга коробочка і ще ось третя коробочка. Оце ось таке добро.
Далі, уже в часи незалежності України, я дізналася, що таке ниточки ді ем сі, тому що колись давно-давно наш один добрий друг, коли я була студенткою, він привіз нам на подарунок, мені і моїй подрузі, ниточки Д М С. Він сам був чех, і він привіз ниточки. І я тоді була прямо здивована і вражена, наскільки <laughs> це гарні нитки і як вони гарно виглядають. У них етикеточка оця була, чи бірочка гарна, яскраві кольори, не порівняти з оцими ленінградськими. Оцими. Ці порівняно е, з тими були просто космічні. Але е, їх в Україні у нас не було тоді ще, тоді ще не було. Може, хіба що десь в західних областях України вони були присутні в продажі. Але мені здається, що в дев'яностих там наскільки було все погано <laughs> з усім, що не до, не, не до ниточок тоді було. Але вишивали ми далі, продовжували отими ленінградським муліне. А ці лежали в мене просто, я на них дивилася і <laughs> тішилася ними, цими ниточками. І так роки йшли, йшли, йшли. Я вишивала, потім на деякий час вишивка не стала моїм, скажімо так, заняттям. Це було як хобі, і тому я вишивала дуже різними нитками. Це вже починаючи з двохтисячних в Україні почали з'являтися багато інших ниточок. І бавовняні, і синтетичні. Оце синтетична нитка. Хоча дивіться, як гарно блистить. Почали з'являтися анкор чи анхор, хто як називає. Почали з'являтися MADEIRA, почали з'являтися ді ем сі, вже прямо так на професійній основі, скажімо так. Почали з'являтися гамма-нитки.
Ну, час ішов, я вишивала, працювала, дуже багато вишивала. І е, з цього всього різноманіття ниткового я для себе вибрала ось оці ниточки ді ем сі як основа моєї вишивки, тому що у них найбільша кольорова гама, вони мене влаштовують по якості і вони мене влаштовують своїм відтінковим різноманіттям. Тому що якщо взяти палітру ді ем сі, то ну, хто вишиває, той, мабуть, знає, що зелених море різних відтінків, рожевих море різних відтінків, і холодні, і теплі відтінки. Який колір не візьми, все, все у них в порядку. І е, колір, якщо брат, якщо у вас колір якийсь закінчився, то ви йдете в магазин і купуєте той же самий колір. Вони дуже-дуже рідко буває, коли колір, номер ниточок не співпадає з попереднім. Ось, наприклад, бувають у них, правда, ось такі випадки, коли вони пишуть номер, і ось така крапочка стоїть. Вона може стояти або з цієї сторони, або з цієї сторони. От тільки я не пам'ятаю, яка крапочка темніший відтінок і яка світліший відтінок. От, от у цього не пам'ятаю. Бачите, ось на цьому номері у них є ось теж крапочка стоїть. Але в основному у них номери співпадають. Тобто такої проблеми, як в отих ленінградських, у ді ем сі немає. І такого ж немає і в Мадейрі. За Анкор не знаю, не можу нічого сказати, тому що я ним вишивала не так часто, вишивала, але не так часто. Най-, найчастіше я все ж таки вишиваю Д М С. І це бавовняна нитка. Хто новачок не знає, це все я показувала бавовня, бавовняні нитки, крім оцих от. Оце у нас аеро чи аеро, аеро.
Вони назив... Вони йдуть синтетичні. Ними гарно вишивати на якихось в'язаних речах. Вони відповідають по відтінках Д М С, але у нас в Україні їх практично немає. Ну, в великій палітрі. Вони так в магазинах продаються, тільки деякі, деякі відтінки. Ще одні нитки, якими я вишиваю досить часто, це Аріадна, виробник Польща. Виглядають вони ось так. Вони теж мають номер, теж непогана ниточка в порівнянні з, з Д М С, тільки вона трошки-трошки тоньша, сама ниточка, трошки тоньша, ніж ниточка Д М С. І у них не така велика палітра кольорів, якщо порівнювати з Д М С. Але ниточка така гарна. І кольори у них соковиті такі. Ну, я цими нитками в основному вишиваю, коли мені потрібно щось таке одним кольором і багато. <laughs> Хоча вони по ціні, вони були раніше набагато дешевші, ніж Д М С, то зараз вони по ціні майже зрівнялися з Ді Ем Сі. Ще хочу показати ниточки. Ось такі. Цими нитками я теж вишиваю, вони бувають металізовані, ось такі, теж різних, різних брендів. В Ді Ем Сі теж присутні, ну це в мене гама. Це вони ще куплені були, ну дуже-дуже давно куплені. Зараз в магазинах вони ще, мабуть, до сих пір ще попадаються, ще є. Це теж у нас металізовані, теж гама. Вони бувають різні. Так, це я вам зараз так показую, воно відсвічує цей поліетилен. Вони бувають різних видів, відтінків. Ось бачите, тут ось така кілька кольорів скручені. Ще я деколи вишиваю нитками, отакими. На них кажуть шовк або сатин. Отакі вони шовковисті. Насправді, по складу, якщо брати склад оцієї нитки, то це насправді віскоза. Ніякий не шовк, це віскоза. Ось від Д М С теж такі є віскозні ниточки. У них теж не дуже велика палітра, але основні кольори там зелені, коричневі, червоні, різні, рожеві, знайти можна.
Ще я забула сказати, що ці всі ниточки Д М С і оці всі, вони мають намотку вісім метрів. Аріадна теж має вісім метрів. Оці ниточки мають теж намотку вісім метрів. А MADEIRA, оці ниточки, вони мають десять метрів. І, і знаходяться в таких стіках. Витягається досить просто. Ось тут є хвостик, ви просто тягнете або звідси, або ось тут хвостик є внизу, або звідси, як кому зручно. Оці ниточки сатинові – це виробник Турція. Вони теж досить часто зустрічаються у нас в магазинах. Сатин. І намотка тут одинадцять метрів в моточку. Теж досить така, ну, непогана ниточка. Але щоб вишивати оцим сатином і отакими металізованими ниточками, треба знати деякі секретики. Тому, якщо вам цікаво, напишіть у коментарях, я окремо зніму відео про специфіку сатина і металізованої нитки. Якщо вам цікаво, напишіть. І ще деколи, деколи я використовую у своїй роботі ниточку в'язальну, а саме мохер, ось таку пухнасту. Але це теж теж деяка специфіка. Бувають такі елементи у вишивці, коли треба використати якусь пухнасту нитку. І от я використовую в'язальний мохер. Обклалася нитками. Так, що хочу дещо сказати я про ниточки Д М С. Ось в мене вони зберігаються в таких контейнерах прозорих, пластикових. Я їх зберігаю у шафі в себе, там, де в мене рукоділля. Вони в мене ось так підписані, ці контейнери. Ось тут є позначка, які в мене тут номери зберігаються. Ось так в мене кожен контейнер поділений на секції, і кожна секція в мене теж підписана, номери, які тут зберігаються. Практично шістдесят відсотків колекції в мене є. шістдесят відсотків від усіх відтінків, які є в Д М С нитках. Тому, коли я вишиваю, а я вишиваю багато гладдю і в техніках по вільному контуру, тому мені дуже легко під, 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 підбирати відтінки, кольори, тому що в мене вони є в наявності вдома, і тому дуже легко працювати, коли є ось такий контейнер, все підписано, все під рукою. Ще я забула згадати ось такі меланжеві ниточки, якими я дуже-дуже часто користуюся у вишивці. Це така ниточка секційного фарбування. Вони є в різних відтінках. Вони присутні в Ді Ем Сі, отакі ниточки, і ось такі ж ниточки секційного фарбування присутні у гаммі. Ну, але гамма, мабуть, зараз її вже не дуже багато в магазинах полишалося, тому що це російський виробник. І просто у зв'язку з війною вони, мабуть, просто, ну, не, не завозяться в наші магазини. Ну, понятно, по яким причинам. В мене вони були куплені давно, ну, а зараз я практично завжди використовую саме Д М С, такі секційного фарбування. І також секційного фарбування присутні і в Мадейрі, але у них фарбування трошки інше, ніж в Д М С. Тут іде фарбування, наприклад, один колір, від світлого до темного іде ниточка. А тут може бути кілька кольорів в одній ниточці. Це називається мультиколор. Так, ось, ну тут в мене цей вже закінчився, ось отак він виглядає. Бачите, тут блакитний, світлий, синій і такий лавандовий. Тому, тому ось такий в Мадейрі є, бачите, сірий, сірий, зеленкуватий і такий брудно-рожевий. Тому хлопчики і дівчатка, хто вишиває, ниток різних безліч. Я показала ті ниточки, які я використовую в своїй роботі.
А ви пробуйте, користуйтеся різними, вибирайте для себе ті, які вам підійдуть, тому що хтось нитки вибирає по якості, хтось по ціні вибирає, а хтось просто по кольорах. Тому вибір за вами, я просто ділюся своїм досвідом. А ви вибирайте самі і вирішуйте самі, якими нитками вам вишивати. Меланжеві ниточки є і в Аріадні, в польських ниточках, але тут теж палітра не така обширна, там не дуже багато їх. Ну, в мене ось ці, ось ці зараз присутні, тільки отакі відтінки. Ну, це так, для інформації, щоб знали, що і в Аріадні, якщо ви десь побачите Аріадну, в Аріадні теж є меланжеві ниточки. Мені особливо в Аріадні подобається оцей сірий меланж, якого немає ніде більше. Отакого світ, ну, світлі тут сірі і середні сірі відтінки. В гамі таких нема, в ді ем сі ось такий сірий, набагато темніший. Ну, теж гарний, але не такий. Тут холодний сірий, а тут такий більш нейтральний. Ну і наприкінці така маленька порада, як перевірити ниточку на якість. Ну, по-перше, треба її роздивитися візуально, щоб не було ніяких вузликів на ній. Попробувати отак от рукою, пальчиками провести, щоб ніякі вузлики вам не попадалися, щоб вона легко отак от просувалася. І е, як дізнатися, що нитка буде линяти чи не буде линяти в процесі роботи. Для цього е, нам потрібна водичка. Ми отак вмакаємо кінчик ниточки у воду, е, беремо отакий клаптик білої тканини, кладемо наш кінчик ниточки, отак затискаємо і протягуємо. І дивимося, сліда нема ніякого. Значить, нитка не буде линяти. Ось візьмемо червону, червону ниточку якусь.
Оце у нас гама була червона. Ось кінчик ниточки, її теж вмочаємо. Знову беремо тканину біленьку, завертаємо і протягаємо. Сліду не лишається. Таку процедуру з червоними ленінградськими нитками я колись, е, колись робила. Зараз в мене, мабуть, і немає такої червоної ленінградської, яка б линяла. Ну, ось оце, оце ленінградські нитки червоні. Але з ними така історія. Вони деколи линяють, а деколи не линяють. Повезло, бачите, ця нитка не линяє. Це Ленінград. Великий двадцятиметровий моток. А це була Аріадна, а це була гама. Ось віднайшла ниточку з позначкою линяє, щоб я її, не дай Бог, не використала де-небудь. От зараз перевіримо, як вона линяє. Намочили, беремо тканину, кладемо тканинку на тканинку, накриваємо і протягуємо. І дивіться, що вийшло, бачите? Оця нитка, вона линяє. Вже зразу видно, який сюрприз у вас може бути після того, як ви будете прати виріб, вишитий отакою ниточкою. Хоча в магазинах деколи попадаються навіть підробки Д М С, які можуть линяти. У мене в практиці такий був випадок, коли вишивали білу, білу блузу червоними нитками, вишивали ми Д М С. Не хватило ниточок, пішли, докупили той же самий номер. Прийшли, вишили, попрали, і нитка полиняла. Це значить, що була в магазині якась підробка. Тому що ті нитки, які ми купляли раніше, і вже було вишито, вони не полиняли. А та частина, де вишивалася останнім моточком купленим, вона якраз полиняла.
Тому звертайте увагу, коли купуєте ниточки, навіть ді ем сі, приходьте додому і перевіряйте на оцей тест проводьте, на, на линьку, <laughs> чи попливе колір, чи не попливе. Так що майте на увазі, користуйтеся інформацією. А я вам вдячна за перегляд. Сподіваюся, ви щось новеньке і цікавеньке для себе дізналися. Дуже дякую вам за лайки, підписки, перегляди <laughs> моїх, моїх відео. Я дуже тішуся, дуже вдячна вам за це. Ви мене надзвичайно надихаєте <laughs> своєю реакцією. Отож, я вас надихаю своїми відео, а ви мене надихаєте своєю реакцією <laughs> на мої ролики. Отож, друзі, буду прощатися з вами. До побачення, до зустрічі в нових відео. Пока-пока!